А це Іван Черненко, мені здається, це один з найвідоміших молодих лікарів України зараз.
Точно не найвідоміший, ну, тобто я можу назвати більш відомих. Той же Андрій Сім'янків, наприклад, він більш відомий. Медгоблін, можливо, ви чули, так. А, так.
О, так, а дивись, якщо дивитись до 30, лікарі до 30 з відомості.
А, це ж рейтинг. Ну, може, тоді так.
А це друга презентація книги.
Так.
Фактично, тому що вона вийшла якраз напередодні повномасштабного вторгнення, тоді були червоні зони, ми всі пам'ятаєте, та, був ковід, такі хороші часи, коли ми просто носили масочки, а не сиділи у підвалах. І тому ми фактично так одна з перших презентацій сьогодні відбувається. І я розпочну не тільки з того, як вийшла книга, а взагалі книзі передувало 13 років твого медичного життя, плюс-мінус, я інтерв'ю дивилася, підготувалася. І, відповідно, до того ти почав писати пости у Фейсбуці. Як взагалі вийшло, що ти почав писати, тому що ти все ж таки лікар. В школі, звичайно, нас твори вчили писати, але не усім дано складати речення в якісь тексти, тому як так сталося з тобою?
Ну, в моїй біографії був момент, коли я писав оповіді, різні оповідання, вірші. Вірші були поганючі, і чудово, що я це кинув. А от якісь есеї і оповідання, вони були. Це був такий, у нас був літературний клуб в медичному університеті. Ми там поневірялися по всьому університеті, щоб нам дали якийсь прихисток. В кінці кінців ми це проводили наші посіденьки на кафедрі філософії. Тому, ну, не можу сказати, що я геть новачок, скажімо так, в цьому питанні. Тобто були там, у нас була літературна студія, де ми збиралися, там, розкладали на елементи ці твори. Тобто, ну, не новачок точно, скажімо. А що стосується, як почалася взагалі оця публічна діяльність, ну, вона, власне, почалася з ковіду, тому що був момент, це була весна, я вже не пам'ятаю, ну, перший рік ковіду, от коли тільки от 20-й, так? Коли, от, пам'ятаєте, оця істерія з Італії почалася. І я пам'ятаю, МОЗ почав закуповувати хаотично ШВЛи, і там притомні анестезіологи, типу, чуваки, у нас кисню немає, які ШВЛи, давайте почнемо з чогось простішого. Ніхто нікого не чув, понакуповували ШВЛів, кисню не було, і тоді була така, тоді був Степанов міністр, я його дуже не люблю, я на нього ображений, тому що в мене були великі сподівання насправді на нього. Пам'ятаю, була така стратегія у МОЗу, що я розумів, що люди будуть вмирати, вмирати будуть дуже багато людей, і в кінцевому результаті винними залишать медиків. Ну, типу, це не ми не купили кисень, це не ми чимось вас не забезпечили, а це просто медики тупі, вони не вміють лікувати, тому вони повбивали купу людей. І я тоді якось мене це все заїло, і Я зрозумів, що якщо ми не почнемо відкрито говорити про проблеми, які є, а на той момент, наприклад, в нашій лікарні з кисню було лише два стареньких концентратори, чи там чотири, два з яких там хоч щось видавали. Тобто у нас не було ні центральної системи подачі кисню, там, ні якихось кисневих станцій, абсолютно нічого. І тут мова йде про те, що нас очікує пандемія, в якій основний вражаючий фактор буде стосуватися легень і дихальної системи. Тобто нам буде потрібен кисень. І про це ніхто не говорить. Про це замовчується. І з цього все почалося. Тобто я почав відкрито писати про те, що є проблеми в моїй лікарні, є проблеми в медичній системі. Це, власне, було намагання не тільки достукатися до там чиновників і МОЗу, до них важко достукатися, а достукатися в першу чергу до колег, тому що я хотів цим сказати: не мовчіть. Будете мовчати, через рік-два ми залишимося винними. Тобто нас зроблять винними в тому, що там скільки, більше 100 тисяч українців загинуло. Це ті, що підтверджено. А скільки не підтверджених, скільки було супутніх смертей. Ну, тобто множте цю цифру на 3-4. Оце буде десь, а може і більше, фактична кількість тих, хто загинули від ковіду. А ще є велика кількість пацієнтів, які досі кисневозалежні, які на все життя інвалідизовані. І в мене є такі пацієнти, яких ми виписували, і вони досі залежать від кисню. І це, ну, ймовірно, назавжди.
Власне, одна з цілей книги – викликати діалог, так, і запропонувати людям більше говорити про проблеми. Я так розумію, що ти поставив для себе таку ціль, так, в медицині, тому що я знаю, що після того, як ти почав писати, у вас дуже багато всього з'явилося в лікарні, і це продовжує з'являтись, так? Але я би хотіла запитати твою думку, чому тоді ми мовчимо? Ну, тобто, зрозуміло, що якщо говорити про попередню країну, до якої, на жаль, ми входили, то говорити щось було страшно, можна було кудись попасти далеко, так, могли вивезти, могли звільнити і могли потім нікуди не взяти на роботу. А що ж заважає зараз, ніби ми, ну, в нас демократична країна, так, в нас ми вибираємо собі президентів, ми, в принципі, самоорганізовані, але в багатьох сферах, державних сферах і, власне, в медицині ми продовжуємо мовчати про проблеми. Ти бачиш це зсередини. Чому це відбувається, на твою думку?
Якщо казати саме про лікарів, то тут є декілька моментів. Перше – це звичка. Ну, це стандартна, звичайна звичка. Це, знаєте, не виносити пил з дому, да, сор із ізби, от це жахливе це прислів'я. Типу, давайте тут все тихенько порішаємо, тільки нікому нічого не кажіть. Це перше. Друге, це страх адміністративного покарання. Ну, типу, мене звільнять, хоча я завжди питав, слухай, ну от як? Ну, поясни мені механізм, як тебе можуть звільнити або за що, хоча я розумію як.
І третій момент, чому, і це, мабуть, найголовніший момент, чому лікарі мовчать, тому що, ну, донедавна це точно, більшість лікарів, вони були от в цій системі неформальних платежів. І коли всі розуміють, а всі знають і всі розуміють, ну, я вас запевняю, що там головний лікар, він чітко знає, хто, скільки. Це не значить, що йому типу заносять, хоча в деяких лікарнях це поставлена саме так система, що ти береш з пацієнта, там якусь суму віддаєш завідуючому, завідуючий віддає далі нагору головному лікарю. Це погані зазвичай лікарні, але це не в кожній. Але головний лікар знає. І кожен лікар розуміє, що якщо я зараз почну дуже багато базікати, то завтра, коли на мене поскаржиться пацієнт і скаже, а цей лікар в мене просив гроші, ну, мабуть, мене звільнять.
А в книзі ти розповідаєш історії від нібито не точно себе. Там є дисклеймер на початку, що всі збіги випадкові. Я знаю, що це юристи порадили на всяк випадок, або не було спорів, але є історії про те, що не там розетка була, так, і неможливо допомагати людині, чи що коли ти спускався в приймальне відділення, в тебе не було потрібних препаратів тільки через те, що їх треба було кудись скласти і тоді з ними бігати, і це зручно. Розкажи, що тобі вдалося впровадити, наприклад, безфінансово. От те, що є в книзі, і, можливо, є ще якісь кейси, які сюди не увійшли, бо все ж таки майже рік пройшов з видання.
Ну, тут не можна казати мені впровадити, тобто це завжди командна гра. Ну, тобто неможливо щось змінити одному в медзакладі. Це, ну, тобто, якщо ти кажеш, слухайте, давайте робити всім УЗД, хто там поступає з травмою. Ну, якщо це робиш тільки ти, ну, це не буде працювати. Тобто це повинна робити вся команда і розуміти, навіщо ми це робимо. Або там давайте зберемо там якусь валізку на невідкладні стани. І якщо тільки ти нею користуєшся, то це не буде працювати. Тобто, знову ж таки, треба донести до всіх своїх колег важливість, чому ця валізка важлива. І потім, коли колега каже, ти слухай, ти знаєш, це дійсно це рятує. Мені не треба за адреналіном кудись бігати, він у мене в валізці є. А це дійсно так, коли там реанімуєш пацієнта, медсестра прибігла, зробила адреналін, ти кажеш, повторюємо, вона фух, побігла по коридору кудись. Прибігає знову. Я кажу, слухай, ну ти вже пачку принесеш чи ні? Чи ми будемо так от бігати? І вона така, і побігла знову. І це такі, це, знаєте, це елементарні речі, які, в принципі, ну, вони не потребують коштів, вони нічого взагалі не потребують. Просто достатньо покласти цей там адреналін в якусь валізку, шприц, фізрозчин, там, не знаю, катетер, джгут, щоб там накласти катетер, якщо треба.
Все, це треба витратити 5 хвилин свого часу і просто потім донести до кожної медсестри важливість, що вона, коли там невідкладний стан, там зупинка серцевої діяльності, вона просто бере валізку. Все, там все вже є.
По дорозі сюди якраз говорили про ситуацію з ковідом, так, і що вона фактично дала таку закалку нашій медицині. І зараз якраз ти згадав про те, що треба шафу на ліки, а в книзі ми всі читали, коли ти прийшов на роботу і шафи були порожні. Розкажи про динаміку, як ми розуміємо, позитивну динаміку, чи пов'язана вона з медреформою, як взагалі все відбувалося відповідно до того, як ми пережили, ну, тобто ми ще в стані пандемії, у нас карантин продовжений, але як вдалося встояти, власне, медичній системі за ці 2 роки, що змінилося позитивно і як це вплинуло, власне, і на порятунок життя, і на роботу лікарів зсередини?
Ну, тут була ще дуже класна фішка, чому в нас зараз шафи повні. Тобто колектив загально ми поставили питання таким чином, що ми не будемо принципово писати ліки пацієнтам, якщо вони входять до там базового пакету надання допомоги. Тобто от прописано, що ви маєте їх забезпечити, то ви їх забезпечуєте. Не забезпечуєте, окей, самі пояснюєте пацієнтам, чому у нас їх немає. Тобто ми не просимо вас покупати БАДи там або ще щось, тільки те, що має доказовість і те, що входить в протокол надання допомоги. Це перше, тобто у нас була принципова позиція, ми не будемо закривати дірки адміністрації, тобто мають бути ліки, значить вони мають бути. І, власне, коли адміністрація зрозуміла, що доведеться купляти, ми не будемо писати списки, власне, так і почали з'являтися ліки. Це перше. А другий момент, звісно, що появі ліків дуже допомогла реформа, коли збільшилось фінансування лікарні, ми почали отримувати більше коштів за надані послуги, і лікарня, вона зараз так здатна купляти ліки, і, власне, я можу точно сказати, що на 99% будь-який зараз невідкладний стан, який ми маємо лікувати на своєму етапі, тобто він буде забезпечений повністю ліками. Тобто там так, в нас може не бути якихось дороговартісних, типу альбуміну, але його найчастіше ніде немає в лікарнях, тому що це великі гроші. Але будь-що інше, воно у нас є. Тобто зараз шафи, боже, в мене є антибіотики, які коштують там по 500-600 гривень за флакон. Будь ласка, бери. Так, це антибіотики запасу, глибокого запасу, які ми будемо використовувати тільки там в якихось дуже виключних ситуаціях.
Був ковід, так? Медицина вся була, напевно, це найбільша галузь, яка працювала цілодобово, і лікарі, ти теж там жив частково. Чи змінилася зараз якось ситуація, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, коли розпочалась війна, Ти працюєш в лікарні на Одещині, але я впевнена, що всі вже знають. Відповідно, чи у вас вводились якісь протоколи, чи поступають до вас військові, якщо це не є інформація, яку не можна озвучувати. Ось, і чи готові ви до ось цього виклику нового після ковіду, так, війна в Україні?
Так, СБУ десь чатує на розі. Слухай, що я скажу. Ну, ми в глибокому тилу, тобто, хоча там буквально з вікна лікарні можна подивитися на Придністров'я, його видно, і ми найбільше переживали за те, що піде звідти теж, тоді так, було би важкувато. Ми в тилу, в принципі, життя лікарні, ну, якось кардинально воно не змінилося. Тобто так, нам надходять поранені, це зазвичай не важкі випадки, або ми доліковуємо їх, або це там середнього ступеня важкості поранені. Але сказати, що якось кардинально змінилося життя, ні. Ну, знову ж таки, я ж кажу, це пов'язано з тим, що ми не десь в прифронтовій зоні, тобто у нас інші завдання. При цьому там, навіть на фоні війни ми продовжуємо там розвиватися, тобто закуповувати дороговартісне обладнання, і це я теж вважаю досягненням, коли там лікарня не сіла і така, типу, ну, війна, ми нічого робити не будемо. Тобто ми продовжуємо якийсь рух в плані розвитку. В плані надання допомоги, ну, це було не новим. Тобто ми ще за час ковіду ми готувалися до масових поступлень, ми, в принципі, вже звикли, коли ти один лікар на 20 або 30 хворих, або тобі одночасно треба надати допомогу великій кількості поступаючих людей. Тобто це було вже не нове, і єдине, що просто треба було перелаштувати мізки з ковіду на війну. Все.
А як тебе застала звістку про те, що в нас почалось повномасштабне вторгнення?
Я їхав на роботу. Це взагалі така ситуація. Я прокинувся, я прокидаюся в 4:30, тому що мені там треба спочатку на маршрутку, потім на електричку. Я прокинувся, відкрив Фейсбук, щось гортаю стрічку, не можу зрозуміти, щось війна, вибухи. Думаю, боже, що у людей сталося? Ну, типу, що таке? Потім я там відкрив вікно, чую якусь сирену десь далеко, там є військова частина. І потім я починаю гортати далі стрічку Фейсбук, і я розумію, що так, якісь є прильоти в Києві. І потім я почув якісь, ну, дуже такі, як хлопки, але я не пов'язав це з прильотами в нашу область. І найцікавіше було, як я це сповістив дружині, тому що я настільки біг сказати їй, що почалася війна, я врізався в двері, це бабах такий, щось зазеленчало, я кажу, війна почалася.
Ну, тобто вона спочатку злякалася, що я врізався в щось і щось бабахнуло, потім ще кажу, війна почалась. І перше, що я зробив, це я пішов в шкаф, і я набрав купу білизни і носків. Ну, типу, я такий, так, війна почалася, я зараз їду на роботу, фіг його знає, коли я повернуся. І я такий зразу пішов, пакафан, ну, вже навчений ковідом, пакет трусів, носків, типу, тому що, можливо, я там надовго. І я їхав вже в електричці і бачив, там розгорталися війська, і я такий, типу... І найцікавіше було, що їдуть люди, і вони такі, та ну, війна, та щось це якийсь бред, типу, ну, це щось там в Києві просто бабахнуло. І тут вони дивляться у вікно, і там стоять ЗСУ, і вони такі, що це серйозно, війна? Ну, і це було таким шоком у багатьох людей, тобто приходило таке прийняття ситуації. Я поїхав, відпрацював зміну, і назад я вже повертався з великими такими пригодами, тому що маршрутки вже не їздили, не було відомо, чи будуть їздити електрички. Я їхав на електричці, тут вона там зупинилася, тому що ми ждали там обстріл моста, і, в принципі, от я добрався додому, і на слідуючий день, якщо я не помиляюся, там вже прилетіло в міст, тобто вже не приїхав би, якби там затримався би трохи на роботі. До повномасштабного вторгнення в мене були плани змінити місце роботи, і це, до речі, це така цікава ситуація. Ковід починався, я хотів змінити місце роботи, і я такий, типу, ну все вже ковід, як же я кину лікарню. Війна почалася, і я такий, типу, ну куди я вже, ну війна почалася.
Це доля.
Так, я от думаю, в слідуючий раз, коли я буду змінювати роботу, я попереджу всіх, щоб були готові.
До речі, за пакет з білизною це дуже важливо, що ти брав, тому що я працювала з людьми, які приїхали до нас, і дуже багато йшло допомоги, в тому числі за кордону, і в основному це був одяг, там вживаний, новий, ну, але більше вживаний. Білизну ти не передавав. І найбільша проблема біженців була та, що вони були без білизни. Це єдине, що треба було обов'язково докупляти, так що ти правильно склав тривожний пакетик.
А це було, в принципі, на рефлексах. Ну, тобто, я вже був навчений ковідом, коли я пам'ятаю, там, ти брав з собою купу білизни носків, тому що ти не знав, а вдруг заклад закриють під карантин і все ти там. А я жив в лікарні отак от на карантині там по декілька тижнів, коли в нас були контакти незахищені з ковід-підтвердженими пацієнтами. І я знав, що так, треба носочки, білизна, якусь їжу з собою взяти, там якусь мівіну. Це теж була, ну, там у нас була шафка в анестезіологічній, де була так от гора якихось консерв, якихось там швидкого приготування їжі на випадок. Тому що я, коли почався ковід, я сказав завідуючій: запам'ятайте моє слово, останнє, про що згадають в цій лікарні, що лікарів треба годувати.
Війна, вона вплинула на медицину не тільки як на лікарні наші, так, а, власне, я хотіла би поговорити на цю тему, бо це теж історія, про яку ми дуже рідко говоримо, це паліативні хворі. І, власне, люди, які зараз потребують кисню. Я бачила, що ти теж писав цей допис у Фейсбуці, і прямо покроково, що робити, чим замінити. І фактично я більше не зустрічала цієї інформації. В нас відключають світло. Люди, які не можуть отримати кисень і перебувають вдома, бо хоспісів в нас теж немає, фактично помирають від нестачі кисню. Ми не були до цього готові, чи є рішення, і чи це теж торкнулося якось медзакладів, і чи як ви зараз контактуєте з цими пацієнтами?
А немає ніякого контакту насправді. Тобто більшість цих паліативних пацієнтів, вони такі вже навчені життям, вони знають, що зазвичай вони, ну, так як є, вони нікому не потрібні, крім них самих. І більшість паліативних пацієнтів, з ким от я спілкувався зараз, вони всі кажуть: так, в нас є там генератор, у нас є там 3 акумулятори, у нас інвертори. Тобто я коли почав розбиратися в темі, виявилося, що зазвичай паліативні пацієнти більше розуміють в темі інверторів, генераторів і акумуляторів, ніж там більшість спеців. Ну, тобто, я ж кажу, ці люди, вони навчені дуже гірким досвідом, і у більшості це є. Ті, хто зараз стануть паліативними, ну, тобто от зараз якась буде там інвалідизуюче захворювання, так, їм гірше, тому що вони от тільки входять в цей стан. І, на жаль, ну, на даний момент я точно можу констатувати, що якоїсь комунікації з цими пацієнтами немає. Інститут Філатова, тобто очні хвороби. Інститут, який спеціалізується на очних хворобах. Тобто логічно, що там буде дуже багато людей з порушенням зору. І от ця жовта плиточка викладена, і вона так, знаєте, підходить до ступеньок цього інституту, і все, закінчується. Інклюзивність на цьому в інституті закінчилась. Для кого це? Ну, тобто, і це виглядає, знаєте, сучасною мовою кринжово. Ну, типу, це якийсь сюр. Тобто, ви вклали гроші, ви зробили це чисто для галочки, людині від цього ніякої користі. Навіщо ви це взагалі робили? Ну, тобто, можливо, взагалі не треба було це робити. Ну, це не функціонально. І оце мене дуже бісить в нашому суспільстві, в тому, як робляться от такі проекти. Тому що коли ти це бачиш, ти розумієш, це зроблено не для людей. Це зроблено просто тупо пільнути бюджет. Все.